Гіпоацидний гастрит, практично нульова кислотність, постійно їм кисле і печії ніколи нема. В той же час білок і їжа погано травиться. Що робити? Відповідаю, а ви підписуйтесь, адже в нас багато цікавого про медицину і здоров'я. І так, при гіпоацидному гастриті навпаки корисно їсти кисле, і саме завдяки цьому ви можете покращити своє травлення. Наприклад, сік квашеної капусти ви можете вживати, навіть відварити її і вживати по 50 грам під час кожного прийому їжі, або сік квашених огірків. В той же час можна також і використовувати огірочок, наприклад, ви їсте картоплю і взяли собі огірочок. Якщо у вас погано травляться білки, тут йде не лише недостатність шлункового соку, тут часто таке супроводжується недостатністю ферментів підшлункової. Нерідко при гіпоацидному гастриті є спазм сосочків 12-палої кишки і, відповідно, порушується відток соків як з печінки, так і з підшлункової. І, крім порушення травлення білка, нерідко є порушення травлення і жирів. В такому випадку гарний результат дає вісцеральний масаж живота, це зможе зняти спазми і вже ферменти почнуть краще відтікати. Якщо у вас паралельно з хронічним гастритом з пониженою кислотністю також є хронічний панкреатит з недостатньою панкреатичною функцією, можливо, необхідно вживати ферменти, особливо коли ви їсте якусь м'ясну їжу, жирне м'ясо або сир. В цей період можна вживати ферменти. Якщо ви вживаєте якусь їжу, яка легше травиться, ферменти можна не вживати. Тобто все індивідуально, але ми знову ж таки маємо це контролювати. Як я зреагувала на ту їжу, чи краще почало травитися, коли я з'їла кисле. Також з готових препаратів при описаних симптомах дуже гарний ефект дає комбінація гастрона, холеана, золотосан, а також чай золотник. Чай золотник стимулює утворення ферментів нашої підшлункової.